Хотілося б вдома мати таку рослину, хотілося б.
Хотілося б. А це пізніше, диви, які свічечки. Це ж будуть квіточки.
Від білого до насиченого рожевого у Криворізькому ботанічному саду розквітли трояндові дерева – азалії. Колекція унікальна, в ній рослини з Національного ботанічного саду та з-за кордону, каже директорка закладу Людмила Бойко. Її збирали впродовж 40 років, починали з 10 сортів.
Розпочали ми її вирощувати у нас на Криворіжжі на початку 80-х років. Азалія індійська – рододендрон, що розшифровується родо – троянда, дендрон – дерево. Тобто їх вважають як дерева, розові, трояндові дерева.
Подивитися на азалії у ботсад прийшла Ганна Ваксельман, каже, впродовж 5 років не пропускає жодної виставки. Також займається скандинавською ходьбою на території ботсаду.
Коли цвітіння таких чудових-чудових квітів, красунь. Тут у нас тренування періодичні в різні моменти року, пори року, щоб ми побачили все: і цвітіння сакури, і цвітіння азалії, і цвітіння квітів.
Це такий класний, як для мене, фіторелакс. Тому в наші такі складні часи треба перезавантажуватися, насолоджуватися цією красою і брати для цього натхнення для своєї роботи, для подальшого життя.
За словами директорки ботанічного саду Людмили Бойко, з початком повномасштабної війни через блекаути доглядати азалії стало важче, адже це тропічна рослина, яка вимагає тепла та вологи. Однак, каже, колекція збереглася.
Вона в нас гарно квітує, гарно себе почуває, тому що ця рослина витримує низькі позитивні температури. Тобто в межах 5-10 градусів позитивних.
За словами Людмили Бойко, кущі трояндового дерева квітують з кінця грудня до початку травня. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.